Так, всім привіт. Сьогодні у нас такий дирчик хондовський і будемо міняти масло в редукторі. Тут не так, як в трьохсотці, є заливний отвір, отут з амортизатором зверху, слівний окремо, тут все зроблено в економ варіанті. У нас оце контролька, вона же і залівний отвір, а слівний у нас ось. Ось цей картерний болт, от через нього якраз і злиється масло. Ключик у нас на дванадцять. Де то на дванадцять чи ні? Да, на дванадцять. Откручуємо і зливаємо масло. Десь в Італії чи день був, могли міняти, поки ще був новий. По-любому тут гарантія, мабуть, тисяч. Хуй знає скільки. Капає.
Нема.
Є.
Є.
Масло ідеально чисте, як нове, як, як смола. А, ще открутити, до речі, цього. Пальці в солідолі. Фу, бляха.
На землі масло.
На землі масло, руки зі сраки. Ну, стандартно, як то сервіс. Сраку рук. Зробимо якісно, недорого. Буде їхати. А, або як? Аби що, аби куди.
Ну, зразу потекло.
Слухай, а чого так мало? Тут майже літра масла повинно було бути. Так, откручуємо контрольку. Той же самий ключик на дванадцять. Якщо заглянути, навіть шестерні видно. Це все, походу, да?
Да?
Слухай, воно могло просто вибігти.
Чо? То ж, то ж не, нема, нема мокрого.
Я не знаю, чого. Ну, да. Ну, коротше, оце у нас масло. То, що від нього осталось.
А ну трансмісіонкою чи ні?
Чорню, чорнюсіньке капець. Чорне, чор, чорне причорне.
Ну, трансмісіонкою понюхай.
Да?
Ядреним.
Ну таке воно. Я не скажу, що воно погане, воно просто чорне, ні?
Да.
Воно старе. Але вроді масло як.
Ну, бач, стружка дивись скільки.
Є пиль.
Да.
Та ж вироботка, тут шестерні ж крутяться. Получає регулярних підлі. Ну, такий металевий такий, типу, хвилі, да?
Угу.
Метал. А на мопеді двадцять тисяч пробігу. Оригінальний чи ні, Бог його знає. Але двадцять штук.
Але м- трансмісіонна, чо ти?
Да. Тому зараз ждемо, поки воно скапає.
Вже воно не капає.
Ну, хай ще вон капельки якісь. Вон, бач, до речі, срібні каплі падають, дивись.
Да-да-да.
Бач, видно. Та й ось таке. Масло у нас усе, усе скапало. Закрутили назад болта. Маємо такий шприц, щоб заливати через оцей отвір контрольку. І ось таке мотюлівське масло трансмісійне. Масло вилилося взагалі небагато, грам двісті, мабуть. По ідеї його тут, наскільки я пам'ятаю, що читав, його тут більше десь до літри має бути. Ну, зараз будемо шприцом заливати, подивимося. Залиємо до уровня, поки не почне витікати. Я казав, що десь до літри. Це пише в інтернеті. Це, походу, в трьохсоточному редукторі до літри. Тут ми зарядили два шприца по двісті грам і почало капати. Для контрольки ще залили двадцять мілілітрів і вже побігло нормально. І от зараз капає той уровень.
І по суті все. В редукторі всього-навсього двісті грам масла. Я купив літру, це ще на чотири рази поміняти масло. Масло міняється, не пам'ятаю, чи через чотири тисячі кілометрів, чи щось таке. Моторне через чотири тисячі. А трансмісійне треба глянути. От і все. Масло поміняли. Зараз ще повитирати шматочки оті всі шпаринки, в ідеалі їх треба помити і... І все. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім пока.